Українська казка "Як козенятко перехитрило вовка". Жило було собі маленьке козенятко на ім'я Крутько. Ось одного разу пішло козенятко гуляти на зеленій галявині біля своєї хатинки. Сонечко гріло, пташечки співали, і світ здавався безпечним і радісним. Та Крутько був не надто уважним і відійшов далеко від дому, від своєї мами. Назустріч йому із лісу вийшов хитрий вовк. Його звали Сірко. Його очі заблищали, коли він побачив самотнє козенятко. «О, Крутьку, а чого це ти тут сам?» – промугикав Сірко, підходячи ближче. «Чи не боїшся загубитися?» Козенятко злякалося, але намагалось не показати страху. Воно згадало, що вовк не тільки хитрий, а ще й дуже небезпечний. Тож вирішило воно перехитрити вовка. «Ой, дядечку Сірко, бачу, ви дуже грізний та сильний», – промовив Крутько. «Я чув, що ви, як справжній великий звір, дуже любите співати пісні». Вовк трохи здивувався такому питанню, але його самолюбство взяло вгору. «А вже ж, я найкращий співак у всьому лісі», – з гордістю відповів він. «Хочеш послухати, як я співаю?» Козенятко кивнуло. «Хочу, хочу, адже я ніколи не чув, як співають справжні величні вовки». Сірко розкрив пащу і почав вити так голосно, як тільки міг. Його голос пронісся лісом, викликаючи відлуння серед дерев. І саме тоді, коли вовк був захоплений своїм співом, почувся шум. Це пастухи та собаки почули виття і поспішили на допомогу. Сірко, зрозумівши, що його план зруйновано, швидко втік до лісу. А козенятко Крутько, щасливе і радісне, побігло назад додому, до мами. Отож, дітки, треба бути завжди уважним і ніколи далеко не відходити від дому.